Любі, вітаю вас, з вами Галина Prigriz, і сьогодні ось такий результат. Попрала я свій зразочок, от така робота в мене вийшла. Це те, що я пробувала у новій об'ємній пряжі. Я, звісно, тут додавала ще візерунок, звісно, мені не сподобалось, і я продовжила працювати над іншими варіантами. Пряжа гарно відкривається, вона, бачите, добре вирівнюється, але, ну, дещо, ось дещо мені воно, ну, не до вподоби. Можливо, у інших пряжах це буде ідеальний варіант. Я його показувала в попередньому відео, тому обов'язково у розділі, що в цьому, під цим відео, також буде посилання на ось цей візерунок. Я пішла далі. Значить, вирішила зразу ж по кількості петель ось такий об'ємний ребристий джгутовий. Сам візеруночок я вам зараз покажу. Але він дещо, ну, не те, щоб він, він класний. Він реально класний, але за рахунок того, що пряжа не рівна, не ідеально лягають самі джгутики. Значить, мені також не до вподоби. Зараз покажу вам візерунок у гладкій пряжі. Він дуже класний, але не для цієї пряжі. Тобто, ті, хто зі мною давно, ви знаєте, що я довго підбираю візерунки для того, щоб мої моделі були оригінальними. Звичайним способом набрала кількість петель. З першої петельки ж першу знімаю і зразу ж спочатку пров'язую задню петлю, а потім передню. Ось так. Дві петельки виворітні. Знову спочатку задню, потім ось передню. Дві петельки виворітні. Задня, передня, дві виворітні, задня, передня, дві виворітні. Тобто міняю їх просто звичайнісінько місцями. Спочатку задню, потім передню. І зараз у мене ось тут кромочка або крайня петелька. Повернула роботу. З другого боку пров'язую, першу знімаю. І у мене ось дві виворітні петлі. Тут джгутик, тут виворітні петлі з, з виворітнього боку. Далі йдуть дві лицеві. Я пров'язую дві лицеві, але також джгутиком. Тобто спочатку задню, а потім передню. Ось спочатку задню, а потім передню. Дві виворітні. Спочатку задню, потім передню. Дві виворітні. Задня і передня. Дві виворітні. І крайня кромка, хто як називає. Знову повертаю роботу. Першу знімаю, ниточка за роботою і знову спочатку задню, а потім передню. Тобто я обидві петельки пров'язую за задню стіночку, виворітні за передню. Лицьові спочатку друга, а потім перша за задні стіночки. Лицевої, виворітня за передню стіночку. Ось. Це дуже класний візерунок. Він двохсторонній, або, як я кажу, візерунок на два боки. І крайня петелька. Ось уже результат видно. Він дуже гарно лягає саме у ось таких гладеньких пряжах. А коли пряжа дещо неоднорідна, Він не так ззовні виглядає. Ще раз виворітні петельки за передню стіночку, лицьові у вигляді джгутика спочатку друга, а потім перша за задні стіночки, виворітні за передні стіночки, задня, передня, задня, ой, дві виворітні, задня, передня, дві виворітні. І повертаю знову роботу. Спочатку джгутик, тобто задня, а потім передня петелька, дві виворітні, задня, передня, дві виворітні, задня, передня, дві виворітні. І так пров'язую з кожного боку. Задня, передня і крайня. Знову ж повертаю роботу. Ось бачите, уже видно мої джгутики на два боки. Ще кілька рядочків пров'яжу, щоб добре видно. Любі мої, погляньте, яка це класна робота. Ось на два боки. Взагалі ідеальний на два боки візерунок. Просто ідеальний. Але у достатньо гладеньких пряжах. Враховуючи те, що моя вовняна пряжа не є гладкою, ще раз покажу, як він пров'язується, не є гладкою, ідеальною, тому я працюю над іншими візерунками. Ось так. Спочатку задня, потім передня петелька. Тобто міняю місцями. Дві виворітні, За задню стіночку джгутик спочатку задня, потім передня, а виворітні петельки за передню стіночку. Знову ж за задню задню петельку і за задню передню петельку. І крайня. Так само повторюю з іншого боку. Все абсолютно повторюється, все без змін. Це просто чудовий візерунок, який можна використовувати для будь-яких виробів. Ось. За задню стіночку задня петелька лицева, друга, тобто передня за задню стіночку, виворітні петельки за передню стіночку. Спочатку задня петелька лицева за задню стіночку, потім передня за передню стіночку. Я думаю, що абсолютно доступно показала цей помпезний візерунок. Думаю, що ви обов'язково спробуєте для своїх виробів. А мені напишете, мені повідомите, чи подобається вам така красота. З вами Галина Prigriz. Люблю, обіймаю. До слідуючих ефірчиків.